Основа рівнобедреного трикутника відноситься до бічної сторони як 2 до 3. Як відноситься бічна сторона цього трикутника до його периметра? Якщо дійсно у нас таке відношення, воно означає, що це частини. Тобто основа відноситься до бічної сторони, от в нашому даному трикутнику, як 2 до 3. Це означає, що основа – це дві частини, бічна сторона АБ, яка дорівнює стороні БЦ, це буде 3х. Тоді периметр складається з усіх цих частин, тобто 2х плюс 3х і плюс 3х дорівнює 8х. Тоді бічна сторона АБ відноситься до периметра цього трикутника, АБ в нас 3х, периметр 8х, тобто виходить як 3 до 8, тобто відповідь Г.